Всім доброго дня. Надіюсь, він у вас добрий. Слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Завжди казав, вітаю всіх підписників, глядачів, любителів мототехніки на каналі Дорогами України. І так, частина два, продовжую обслуговування своєї сі бі п'ятсот ес, скажімо так. Розкажу про деякі нюанси. В принципі, це не нюанси, а мої такі прихоті, скажімо так. Вирішив я поміняти амортизатори на іжовські. Від стандартних. Зараз їх покажу. Оце у нас стандартний амортизатор тридцять чотири сантиметри, це від їжака. Заказував я тридцять шість сантиметрів. Але є ще триста двадцять стандартний. Це не стандартний амортизатор. Хочу попробувати, поки є місяць часу, як вони себе поведуть. Якщо говорити за ці амортизатори чорні, ви можете їх заказати в Дніпрі. Ціна їх буде тисяча вісімсот, тоді я брав. Зараз може трохи дорожче, тому що все подорожчало. Побачимо, як вони себе поведуть, оці амортизатори. Нічого такого в цьому поганого нема. Провірив. Слайдера подивився якраз заїдно. Чистенький, нічого йому не вадить. І ще одне розкажу про тормоза Brembo. Багато у нас кажуть, що це преміум, не преміум, не знаю. Я за це говорити нічого не хочу, тому що я за не взагалі цьому, скажімо, розуміння не маю, скажімо, які вони там на тих мотоциклах мають бути. Давайте я тако поверну. Стан колодок я показую. Мотоцикл проїхав десять тисяч. Дивимося їх. Ну, чуть-чуть більше половини, якщо вражати, так дивлячись на, на, на це все. Скажімо, вибачаю, що може щось не так, але сама суть. Якщо хтось захоче оцього все поміняти, скажімо, ремкомплект, звертаємося. Ой, вибачте, магазин Мотопроф, місто Київ, ви можете заказати ремкомплект даних амортизаторів, верніше супорта, скажімо так. Але є одне но. Це не моя прихоть, а що я це проходив, скажімо так. Щоб поміняти ремкомплект супорта, вам прийдеться скористуватися компресором, щоб видути те все оттуда. Бо що іначе не виходить. Не від того, що я хочу так сказати. Настільки все зроблено добротно, під ноль, скажімо, почти що виведено мілі-, мі-, мікрометри, міліметри, хто як забажає, чи забажає, неважливо. Інакше ви їх так оттуда не витягнете і не поміняєте, і не почистите. Ніякої наждачки, нічого вам це не допоможе. Говорю зразу. Я це все робив ще весною, ну, з передніми супортами. Так що якось так це все виглядає на сьогоднішній день. Ще раз нагадую, амортизатори роблю, міняю заради експерименту, як вони себе поведуть.
Незважаючи на свій вік, скажімо, хоча мій ріст сто сімдесят сім сантиметрів і може завдяки вікові тільки, своєму, що мені п'ятдесят шість років на сьогоднішній день, скажімо так, виповнилося. Ну, попробую, а там будемо бачити далі. Тепер, що стосується цих втулок тюфлонових, всі вони в мене є. О, в обсязі то і то, неважливо як. Заказую їх в місто Ірпінь, ще в тому році. Поміняв масло, скажімо, на вилці. Правильно буде казати, не поміняв, а обміняв масло на отаке вилочне. Тому що катаючись по нашим дорогам, десь тут говорив п'ятнадцять В, треба лити по стандарту. Скажу, хоч вони ці дороги у нас не дуже, тут в мене небагато, я по них їздив. В основному це траса, так що воно себе гарно рекомендує. Звертаємо увагу, ще раз покажу, у кого є мануал. Дивитися на роки. Яке, верніше не яке, а скільки того масла лити. Від триста десяти до триста двадцяти грам. Це в залежності від випуску моделі мотоцикла, року, скажімо так. Це буде правильно. А тепер ще одне. Хочу звернути увагу, бо що багато нарікань з'являється по пробігу. Я зараз його покажу. Це по даній моїй моделі, те, що я придбав в тому році фірмі Мотокаспер. Є багато нарікань, є багато позитивних відгуків. Те, що мені говорити на самом ділі, я знаю, що дані хлопці мають непогану репутацію. Це в основному говорять мотобрати міста Вінниці, які там придбали. Да не тільки, тільки Вінниця і багато. І так давайте подивимося. Це у нас фірма Мотокаспер, яка і пригнала дану модель по цьому мотоциклу. Скажімо так, один документ, другий документ. Документ дека, я не знаю, що це воно таке, я так розумію, за границі. Потім по границі те, що колись користувався хазяїн, може я щось помиляюся. двісті дев'яносто євро, сто дев'яносто вісім євро, п'ятдесят євро, щось там Бог його знає, що воно таке. Тепер дивимося по технічному обслуговуванню. Хонда T R S тридцять два, казав туди і сюди, і не нашого не знаю куди. Простими словами, по його технічному обслуговуванню. Ці всі документи прийшли до нас в Україну. Ще раз покажу, що друге є. Не знаю, що воно таке. Знову ще є по обслуговуванні. Це те, чим користувався старий хазяїн. Ще раз зверну хоч увагу, щоб не розказували. Мені байдуже, хто що там думає. Це ваші особисті домисли по пробігові.
Оце книжка, мануал. Це мені подарували. Це книжка, ще раз показую, для тих всіх, хто розказує за пробіги. Де, коли і ким був придбаний дана модель мотоцикла, скажімо так. А тепер тут розглянемо, де яке масло лиється. Що тут по ньому можна робити? Ну це тільки часткова документація. Основним, основним цим, це все, що є, оцей мануал. Так що якось так. Мені не треба розказувати, скільки він проїхав, сто п'ятдесят, триста тисяч мені до одного місця. Це ваші домисли. Наш, наш сегмент, скажімо, на сьогоднішній день і наш менталітет взагалі по всій Україні схиляється до одного, що спідометри всі крутяні. Хочу звернути вашу увагу ще до одного. Коли я зараз покажу це все. У мене двадцять шість тисяч двадцять кілометрів, коли це все доходило до двадцяти шести тисяч, скажімо так, цифри стали всі отут, друга частина цифрів, нерівномірно. І про то говорити, що він правильно, неправильно показує, я цього говорити більше не хочу. Так що не звертайте свої, свої уваги і не переливайте пусте в порожнє. Час і це все покаже, як він себе поведе. Скажімо так. Так що бажаю всім миру, добра, гарних доріг. О. І хай скоріше закінчиться війна. Хай ще наші рідні і близькі повернуться додому. Ще раз звертаю вашу увагу, що не так сказав, вибачаюсь.